Мої вітання всім глядачам телеканалу ен те ка. Сьогодні у програмі «На часі. Актуальне інтерв'ю» поговоримо про актуальні питання сьогодення і, власне, підемо по слідах вчорашньої сесії. Гостем студії є депутат Коломийської міської ради, очільник фракції «Слуга народу» Максим Мензатюк. Пане Максиме, вітаю вас у нашій студії. Нашим глядачам нагадаю, що ми зустрічалися з вами не так давно після сорок сьомої сесії, і таким очільним питанням було, власне, питання землі на Фабричній десять. І сьогодні, знову ж таки, хочу повернутися до тієї теми, оскільки пригадую, що вчора ви робили виступ на сесії міської ради і знову торкнулися цього питання. І так виглядає, що ніяк його не закриють і ніяк громада не йда-, не знайде, скажімо так, крайньої точки крапки в цьому питанні. Отже, нагадаємо глядачам, в чому полягає проблема і на якому етапі ми зараз.
Доброго дня, дякую за запрошення, пані Тамаро. Е, насправді дуже важливо, що ви запросили сьогодні, тому що е, не, не завжди є можливість сказати публічно те, що відбувається, і те, що думаємо ми, як депутати, як представники народу, для того, щоб містяни, щоб мешканці О Т Г почули. Тому, от, власне, я і на сесії продовжив е, звернення нашого, е, як то кажуть, колеги по фракції Віктора Фітьо, нашого очільника фракції, я виконуючий обов'язки наразі.
Так.
Він зараз у лавах Зе Се У і, на жаль, не може бути присутній на сесіях, але дуже слідкує, він дуже любить Коломию, хоч не це не його рідне місто, але він дуже сильно горить Коломиєю, і він дуже сильно її любить, і тому він завжди слідкує, і його дуже обурив той факт, що, власне, на сорок сьому сесію йшло вже вкотре таке питання, і мало того, що вкотре без, без відому коломиян і навіть без відому депутатів міської ради змінили цільове призначення ділянки, тобто хотіли віддати, хотіли віддати людську землю, міську землю просто без, безоплатно, розумієте, п'ять і три гектара – це в наш час.
Уже рідне, уже рідне, так. Власне, репортаж про це ви бачили, ну, буквально кілька хвилин тому у новинах, так? І е, ми про це розповідали, що там, там цілі перипетії, власне, біля цієї фабричної десять і понад п'ять гектарів землі у місті. Це, ну, це серйозно, це багато. Землю більше не виробляють, як я кажу, вкотре, і це є, ну, якби одним з таких великих надбань громади і те, що може приносити гроші.
Це точно. Тому і, власне, ми зробили це звернення. Віктор трошки поринув у минуле, дізнався факти, і що, щоправда, його звернення потужно, напевно, вплинуло на депутатів, тому і голосів не вистачило, за що ми дуже дякуємо, бо п'ять і три гектара не дісталися безплатно комусь під забудову, і є можливість їх втримати і надалі.
Угу, угу.
Надіюся, що таке питання більше не виникне, тому ми і хотіли поставити крапку на цьому, бо десь вдалося до Вдалося звернутися до Держгеокадастру, до державної інституції з цих питань земельних і, і досягнути того, щоб вони почали свою внутрішню, внутрішній аудит, внутрішню перевірку щодо того, що це цільове призначення було змінено незаконно тим реєстратором. Бо, як я показував на сесії сорок сьомій голові, коли було то питання, показував рішення іншого реєстратора, і воно було повністю протилежне реєстратору з Краматорська, який змінив цільове призначення, як виявляється, не маючи на то жодних законних підстав.
Як далі розвивалися події? Я знаю, що ви трошки давали запитів, піднімали документи. Отже, як виглядали, скажімо так, спроби, різні спроби з різних боків е- з цією землею щось зробити?
Ну, власне, те, що ми знали про цю ділянку зі сторони міста, зі сторони міської ради, ми все підняли, ми все озвучили в першому зверненні тоді на тій сорок сьомій сесії.
Угу.
І дуже добре, як я кажу, що депутати не дослухали, вірніше, дослухались до наших слів і зрозуміли, що це якась оборудка і знову захоплення. Кажу знову, тому що це вже не в перший раз. Пізніше, мабуть, поговоримо, і я вам розкажу, що такі речі вже відбувалися. Я в другому нашому зверненні вже вчора про це говорив, тому от, власне, це варто підняти, бо люди повинні знати такі речі. І, розумієте, дуже-дуже важливо те, що як закінчилася сесія, то відразу подалося звернення наше в Держгеокадастр, щоб дізнатися далі, от що там в державі твориться з тією землею, тому що якийсь реєстратор з боку громади замість рішення сесії, замість рішення депутатів, без відома містян, міняє цільове призначення у нас в місті, тобто вирішуючи нашу долю без нашої участі.
Тобто нагадаємо, що ці понад п'ять гектарів були призначені для виробництва, а хочуть просто їх взяти під забудову.
Так. Так. Так купив той забудівельник землю, вона була з таким цільовим призначенням, він на це погоджувався, мабуть, там і ціна була лакома, за, тому за таке приміщення, яке він купив, земля була міська. І от, власне, під нею було таке цільове призначення, як, якої була паперова фабрика. Власне, воно було під виробництво, під машинобудівництво, воно там довге, я не буду там його повторювати.
Угу.
Він е, захотів його змінити потім з якимось часом е, під житлову забудову. Ну, воно, по-перше, так не, не робиться, тому що воно... Е, таким рішенням ми десь йому маємо віддати. Він же хоче у власність ту землю під житлову забудову, розумієте? Ну, не можна так робити, бо в інших містах, взагалі в інших громадах такі землі і земельні ділянки купуються. Ми говоримо навіть про соті, соті купуються, а тут і п'ять і три гектара.
Ну, то і у нас купуються, це ж не кожен собі може так взяти.
Тобто, звичайно, нормальний приклад. Я вам дам приклад навіть на цій сесії вчора.
Так.
Ділянка навпроти, через дорогу, по вулиці Карпатській, один гектар тридцять шість, продавалася, виставляється, вірніше, на продаж нашою, нашим рішенням за шість і чотири мільйони гривень. Тобто пропорційно, я вже навіть собі порахував, ця ділянка п'ять і три, вона мала б виходити до двадцяти п'яти мільйонів стартова ціна.
Помножили на п'ять.
Але оскільки там вже є забудова, то, напевно, він має право викупу, ну, не на аукціоні, так?
Ну, звичайно, але як, як ця забудова провелася? Вона провелася, по-перше, трішки незаконно, тому що побудували там замість...
Порахувати, так. А, ні, я мала на увазі, що там є ті виробничі площі.
Вже є і виробничі, помимо виробничих площ, там вже і навіть є котеджі і, е, я вам скажу, особняки.
Ага.
І я, з моєї інформації, особняки і котеджі деякі, якщо не більшість, вже продані.
Угу.
І тому повстає питання, що робити тим людям, які вклали туди гроші. Ну, дуже все заплутано і неоднозначно.
Угу.
А земля як не була за будівельника, так і нею до сих пір не являється. Тому дуже все дивно і незрозуміло.
А як можна було продати ті котеджі, якщо земля не твоя?
Розумієте, от на, насправді, тому я, я, я і говорив на минулому інтерв'ю з вами, якщо згадаєте, дуже важливий бренд забудовника, от, наприклад, ми говорили про місто Івано-Франківськ, їхніх відомих забудівельників, тому от, е, люди знають, у кого купують квартири.
Добре перевіряти треба ці дані, бо гроші великі, так.
Так, тут, скажімо так, коли купуєш у фірми No Name, ну, будемо так говорити, безіменної, яку ти не знаєш, іншими словами, це може бути і фірма одноденка, бо багато і відомих забудівельників, навіть в тому самому Івано-Франківську, Франківську людей кидають потім на квартири, на їхні комерційні і взагалі житлові будинки.
Угу. Угу.
Ну, це дуже, дуже часте явище, скажімо так, не тільки в Франківську, і в Києві, і тощо.
Ну так, так.
Тому я ж я кажу, людям потрібно дуже вникати і в документи, і в те інше, тому що бо депутати потім задають питання депутату, а чому, а, а чому, а так, і, і сяк. Ну, депутат також не є експерт в землі. Ми навіть поступово дізнаємося про земельну ділянку, про тих чи інших людей, які беруть земельні ділянки, хто вони, чи вони забудівельники, чи це є прості люди. Тобто воно не все так однозначно. Воно не зразу, там ж не пише в земельному питанні, що це є забудівельник, і він буде за два-три місяці будувати там будинки.
Угу, угу. Ну, власне, власне.
Отак.
Ну і також нагадаємо, що для того, щоб змінити цільове призначення, очевидно, має бути це, ну, якось погоджено з генпланом міста, це мають пройти на сесії, депутати мають проголосувати, і тоді аж робиться документація, так?
Ну, звичайно, генеральний план, він якось не приймається в нас, відколи ми стали депутатами. Зазвичай це робиться детальними планами. Тобто це частина території, допустимо, там частина вулиці Карпатської, яка дається на детальний план, і от ми погоджуємо цей детальний план.
Угу.
Тобто виїзди, в'їзди, вулички, провулки тощо.
Цього не було зроблено, так?
Так, цього не було зроблено, я навіть, навіть вам скажу більше, на сорок четвертій сесії їм е, вдвічі, тобто вони два рази подавали це питання на голосування про детальний план, де, власне, і є той шматок землі, тих п'ять і три гектари, і двічі не вистачило голосів, тобто депутати два рази не проголосували.
Угу.
І за три сесії ми дізнаємося, що реєстратор десь в той час, тобто сесія була в квітні, реєстратор десь у травні місяці поміняв цільове призначення ділянки, цієї ділянки під забудову, під житлову забудову.
Без нашої згоди.
Е, ви вже говорили про внутрішній аудит, власне, цього Держгеоземкадастру. Чи можемо ми розраховувати на те, що буде покарано такі речі, та? Тобто той реєстратор, який собі так зробив, буде нести якусь відповідальність?
Насамперед він мусить бути покараний, тому що то, мені здається, що е, і підсумок цього аудиту має бути такий, щоб вони зрозуміли, що неправомірно, то неправомірно. Ми і так це розуміємо зараз, але щоб надалі такого не продовжувалося, е, потрібно якісь міри приймати.
Угу.
Ну, ми дуже надіємося. Я, я думаю, що вони мені не дадуть відповідь якнайскорше, коли будемо її мати.
Угу. Е, ну, також в своєму зверненні ви говорили, що це не перший випадок в Коломиї. Розкажіть про інший.
Є інший відомий випадок, ми стали лише депутатами, ми теж були молоді, ну, тобто у нас дуже багато прийшло нових депутатів, насправді, і не все, не все ми знали, і е, насправді потім деякі речі, які відбуваються постфактум, шокують, тому що, е, як виявляється, ті забудівельники, це вже ми знаємо зараз, е, купили ділянку, не ділянку, вибачаюся, купили гараж, сарай, ну, таке, таке щось незрозуміле, по вулиці Лесі Українки, біля гардинної фабрики.
Так, так. Угу, угу.
Тобто, фактично, центр міста, проспект Лесі Українки, ну, я вважаю, в Коломиї най-, найкрасивіша вулиця, дуже мені подобається, щоправда, не завжди там, не всюди там бруківка гарна, через те, що дехто в неї втручався у свій час, але не про це.
Одна з кращих вулиць, так.
Купили той гараж, і після того, як вони купили той гараж, вони вирішили подати на сесію, що хочуть вони земельну ділянку під той гараж, але чомусь вісімсот квадратних метрів, вісім сотих. Ніхто не зрозумів, двадцять метрів квадратних, я, я думаю, що я вам сказав.
А великий гараж? <laughs> Так, великий гараж.
Тобто, е, не зрозуміло, для чого їм була така земельна ділянка велика, ну, звичайно, що сесія відмовила двічі, також двічі.
Ага, ага. Угу.
Після того е, там виростає багатоповерховий будинок на міській землі.
Угу.
Е, того, того гаража, понятне діло, що немає, але на вісімсот практично, ну, може і не на вісімсот, давайте скажемо так, на п'ятсот і більше виростає будинок, звичайно, з заїздами, виїздами. Е, і е, ми дізнаємося згодом, що без нашого відому, без сесії міської ради міняється знову ж таки цільове призначення, надається у, е, у користування під житлову забудову, е, цим людям земля, і вони вже законно побудували, все добре.
Угу. І тут якби вже немає закон зворотньої дії, тобто ми вже це втратили фактично.
Звичайно.
Ну, ну, я маю на увазі місто, яке могло отримати гроші з продажу тієї ділянки.
Звичайно, що втратили. Ну так.
Так, а так не отримало нічого.
Ну так. Ну, ми говорили зараз про вулицю Карпатську, шість мільйонів, е, говорили про паперову фабрику, яку могли б виставити двадцять чотири двадцять п'ять мільйонів, п'ять і три гектара, і тим людям продати.
Угу.
Е, в той час купляється в центрі міста, ми говоримо це гектари, а ми говоримо зараз про центр міста, де три сотих купляють за чотири мільйони. Тобто є такі приклади, і це в той, до речі, рік я піднімав е, аукціони за дві тисячі двадцять перший рік, і є в той же ж рік, по-моєму, або рік перед тим, земельна ділянка три сотих, чотири мільйони. Тобто за цих вісім сотих, ну, ви розумієте, знову ж та сама пропорція і знову ж ті самі цифри. Це все втрати громади, а зараз забирають П Д Ф О, наприклад, ну, ми ще точно не знаємо на сто відсотків.
Треба кожен сантиметр пантрувати, я б так сказала.
Е, так, ми повинні кожен сантиметр нашого бюджету пантрувати, тому що надходження до бюджету – це дуже важливо, а через такі аукціони це найбільше надходження, тому що є Собі підприємства, є то саме П Д Ф О, яке, ну, на, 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 надіємося, що не заберуть, але є і продаж комерційних, верніше не комерційних, комунальних приміщень і наших земель міських.
Та. Так, так. А хто би мав насто-, стояти на сторожі, от, ну, щоб запобігти таким оборудкам? Так? Тобто от ви, депутати, прийшли, от ви це постфактум побачили, чи має бути чи якийсь відділ, тобто, що мав би не допускати таких зловживань? Адже дійсно це майно громади, і громада мала би мати з того зиск. Це міг би бути той же ж та ж бруківка на бульварі Лесі Українки, тротуар, ну чи тепер це ще інші проблеми. Ми говоримо про період е, минулий, коли не було війни. Отже, хтось мав би, скажімо так, контролювати ці речі, чи це земельний відділ мав би бути, чи хто?
Саме тому Віктора Фітьо, напевно, зірвався терпець в один момент. Він на це все дивився збоку, коли він був на сесії міської ради, тобто коли він був в приміщенні міської ради, він завжди свою думку висловлював.
Угу. Угу.
Але, на жаль, коли він зараз не тут, він зараз там воює в лавах З С У, і він зараз не має можливості висказатися. Ми говоримо це зараз замість нього, але йому, напевно, в кінці кінців увірвався терпець, і він вже хоче підняти це, щоб люди зрозуміли, що в кінці кінців мусить бути якийсь контроль, мусить бути, я думаю, і дуже серйозний вплив міського голови, щоб такого не було, тому що найбільший, найбільший фрагмент довіри люди надали міському голові, голосуючи за нього.
Угу.
Ну, потім, звичайно, що депутати.
Угу.
Це мусить, я думаю, бути якась ініціативна група в кінці кінців.
Ну, у нас є земельна комісія, до речі.
Я...
От наскільки багато від неї залежить? Чи може вона такі речі контролювати?
Звичайно, що дуже багато від неї залежить, тому що вони пропускають усі ці питання.
Угу.
Дуже багато там є компетентних людей в тій комісії. Вони вже дуже не першу каденцію, скажімо так, депутати. Вони знають, що і як проходить, які питання можуть бути з підковеркою, скажімо так. Від, від них дуже багато залежить, але також давати такий мандат довіри із земельній комісії також, ну, мається на увазі те, що ви говорите, контроль за всім.
Так, так.
Трошки, може, і неправильно. Правильно, щоб це були депутати, правильно, щоб це були працівники міської ради. Можливо, з громадського сектору якісь активісти, щоб були також, міський голова. Це має бути якийсь е, такий механізм, який має давати е, свої плоди. Тобто плід наш в цьому такий – втримати міську землю, продати її як можна дорожче і отримати з цього вигоду у вигляді бюджету, який правильно освоїться. Тобто е, дасться на культуру, на освіту, е, на спорт той самий.
Звичайно, потреб є багато.
Дуже багато. Тому, ну, ви розумієте, ми, ми говоримо навіть про останню сесію. Остання сесія люди е, були, протестували, працівники музичної школи проти турнікетів, проти, власне, того, щоб їхній час на роботі фіксували, скільки вони проводять і получаючи по чотири тисячі гривень.
Угу.
Я був, чесно, ну, дуже-дуже здивований, що таке дається на, ну, такі обговорення вийшли на стіни і взагалі на сесію. Це дуже-дуже дивно.
Угу.
А в той самий час ми от такі гроші е, просто пропускаємо по вітру, розумієте? І сто відсотків.
Контролюємо три тисячі, пропускаємо там три мільйони, наприклад.
Замість того, щоб дати навіть ті самі премії людям підвищити, мотивувати такий самий, в такий важкий час залишитись в громаді, залишитись в місті, в Україні.
Так? Угу.
Е, транжиряться такі, і навіть не те, що не можу сказати транжиряться, ми їх навіть тих грошей не бачимо, тому що ми ці гроші не, не, не тримаємо, ми, ми повинні їх втримати тут.
Максиме, чи поставили крапку у цьому питанні, чи воно, ну, я маю на увазі по фабричній десять, чи воно знову може виникнути на сесії?
Ніхто не певний, розумієте, як, як кажуть, в кулуарах велися розмови, що, можливо, і на сесії хтось його внесе це питання.
Угу. Може бути ще раз, так?
Тобто, розумієте, воно все готове, документи готові.
Угу.
Тобто депутат, кожен депутат має право внести питання, ми ніколи не знаємо.
Ну, але ж триває якась ну, перевірка того ж геокадастру, геоземкадастру, так? Тобто, може, ну, так, до, якісь висновки тої перевірки вплинуть потім на ситуацію.
Ну, дивіться, власне, що важливо зазначити, в дев'ятій тридцять, півгодини перед сесією, я зробив цей витяг з Держгеокадастру, я подивився на цільове призначення ділянки, і воно вже поміняне назад, воно під машинобудівництво, тобто перевірка триває у них собі паралельно, але цільове призначення вони поміняли старе, таке як було, тобто вони, не чекаючи перевірки, вони вже змінили, вони вже подивилися, що таке зробити неможливо і це незаконно, вони вже його змінили, тобто навіть якщо питання би таке подали, воно б оскаржувалось дуже легко в судах і так далі.
Угу, угу.
Я думаю, що проблем би не було.
Тобто те, що все-таки підняли це на поверхню, спрацювало, бо так воно могло б уже...
Ну, звичайно, що спрацювало. Я думаю, що депутати задумалися, Держгеокадастр зреагував.
Угу.
Ну, в кінці кінців і влада міста вже задумалася і, напевно, не подала це питання на сесію другий раз після того. Тому це дуже важливо.
Ну, тобто маємо не мовчати і всі питання обговорювати, виносити на поверхню і, і все-таки якось добиватися правильних рішень, правда?
Звичайно, що так.
Та, щоб громада була в тому виграші, а не навпаки.
Це точно.
Максиме, я вам дякую. Глядачам нагадаю, що ми спілкувалися із представником фракції «Слуга народу» Максимом Мензатюком і, власне, говорили про проблематику земельної ділянки на Фабричній десять під паперовою фабрикою колишньою і про те, які цікаві схеми довкола неї відбуваються.
Гарно дякую.
Тож дякую вам і до побачення.
Дякую.